Добрий день! Пропоную вам пограти в гру "Гарбузові свояки". Я вам буду показувати цифру, а вам буде треба визначити сусідів цієї цифри, попереднє та наступне число. Ну що, готові зі мною пограти? Ну тож будьте уважні. Починаємо. Цифра 4. Які у неї сусіди? Так, попереду 3, а наступне після 4 буде цифра 5. Ось цифра 6. Які ж у неї сусіди? Так, попереду 5, а наступна цифра 7. Подивіться уважно, які ж сусіди у цифри 5. Так, попереду цифра 4, а наступна цифра 6. Давайте з вами назвемо, які сусіди у цифри 7. Так, попереду цифра 6, а наступна цифра 8. Цифра 3. Які ж у неї сусіди? Попереду 2, а наступна цифра 4. Цифра 8. Які ж у неї сусіди? Так, попереду цифра 7, а наступна цифра 9. Які сусіди у цифри 2? Звісно, попереду цифра 1, а наступна цифра 3. Молодці! Ви були дуже уважні. До нових зустрічей!